Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її собою паночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає. Конвалії та музика бідне серце крає. Тож паночка веселом вальсі закрутилась, а у конвалії головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний". Та й замовкла. Байдужою паночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя пано, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться. Леся Українка. Конвалія. Уривок.